Павел, вітаю вас. Представтесь, будь ласка, і де ми знаходимося?
Павло Приходченко, я місцевий мешканець. Ми зараз знаходимося з вами біля золовідвалу. Я так розумію, це ворота, які ведуть на золовідвал.
Так.
А, якщо вірити тому, що написано у паспорті Дарницької ТЕЦ, у відповідній інформації Київської адміністрації, там міститься сотні чи мільйони, я не впевнений, сотні тисяч тонн принаймні точно.
Е, що там, що, що сотні тисяч тонн?
Кам'яновугільної золи, кам'яновугільної золи, яка йде у нас пульпопроводом з Дарницької ТЕЦ. Вода у нас у кількості кілька кубометрів, тисяч кубометрів на добу стікає в Дніпро. Зола залишається тут. І якщо там подивитися, якщо було можливо подивитися далі, вона накопичилась і продовжує накопичуватись, нарощувати дамбу кількаметрову, яка вже наростилася. І все це потроху здувається різними темпами на нас, наші легені. Е, і все б нічого, якби ця зола була цілюща, якби була вона корисна для здоров'я.
А буває така <laughs> зола, що корисна для здоров'я? Це, це ж...
Ну, у казках про ельфів, мабуть. У казках про ельфів вона буває, золотий пилок якийсь, так?
А скажіть, будь ласка, пил, він взагалі пилує з цього золошлаковідвалу? Кажуть, що він е, покритий шаром води і пиль не виходить з території золошлаковідвалу.
Він був покритий нормальним шаром води десь протягом кількох років. Але коли станція повністю, практично повністю перейшла на вугілля в якості палива, було,
Скільки років вона вже працює повністю на...
було, було переповнено золовідвал, було припинено вологе зберігання, і зола почала зберігатися на поверхні.
Так.
Тобто вода, яка повинна була прикривати, тепер не прикриває. Все це благополучно летіло і далі продовжує летіти різними темпами на нас. Що було зроблено, які фінтушами було зроблено нашими київськими керманичами? Вони змінили умови зберігання золошлаку із вологого на зволожений. Хтось їм підказав, що це можливо, що це корисно і що це припустимо для людей, для десятків сотень тисяч людей, які живуть тут.
Ось ми бачимо, як поруч рядом знаходиться висотна забудова. Це середина Дарницького району. одна ціла чотири десятих мільйона людей тут проживає, восьмий по розміру місто в Україні, якщо б це було е, віддільне місто.
Продовжуємо далі. Е, небезпека золошлаку полягає не тільки в тому, що він викликає силікоз, коли це все несе на нас. Згадаймо події першого числа, День захисту дітей, коли хмари, засняті хмари цього золошлаку, йшли на житлові квартали. Ми це все бачили. Після цього начебто нам дали фото, де увімкнули ті труби, полилась вода і пиління зменшилось. За що ми, мабуть, маємо дякувати Дарницькій ТЕЦ. Але По-перше, було проведено чотири експертизи, які засвідчили критичне забруднення золошлаку важкими металами. Ми говоримо про перевищення Ге Де Ка подекуди в десятки разів. Міді, цинку, нікелю, свинцю, кадмію, фону ртуті в сімнадцять разів. І по-друге, це перевищення вмісту у воді, яка зливається тисячами кубометрів на добу, миш'яку е- в чотирнадцять разів відносно норм для поверхневих вод, в сім разів відносно норм для каналізації, тобто це лайно не можна навіть зливати в каналізацію, настільки воно забруднене миш'яком. Відповідно до тесту у вересні шістнадцятого року.
Я не можу передати словами той е, запах, який я тут відчуваю, але це дуже е, важкий запах гарі е, і пилу, саме пилу, який ми тут відчуваємо. Ось ми бачимо припарковані машини, які знаходяться поряд з, е, прямо за парканом. Спеціально поставили такий паркан, щоб люди не бачили, що сухий золошлаковідвал. Я там приложу е, фотографії. Е, ось бачимо, скільки пилу накопилося на машині. Давайте підемо до машини, щоб люди це могли на свої очі побачити. Ось так накоплюється грязь лічебна.
Угу.
Давайте продовжимо нашу розмову.
Таким чином, все було б нічого, якби ми з вами ці результати аналізів намалювали, вигадали і зробили, щоб нам було не сумно. Але результати були зроблені чотирма атестованими акредитованими лабораторіями. Результати були підтверджені, практика забруднень абсолютно повністю була підтверджена дослідженнями по Зміївській ТЕЦ, дослідженнями по Бурштинській ТЕЦ, де раніше працював пан Селіпанов, дослідженнями.
Пан Селіпанов – це директор, так?
Це директор Дарницької ТЕЦ.
Директор чого?
Дарницької ТЕЦ.
Е, Євро реконструкція.
Євро реконструкція, абсолютно точно.
Так.
Е, і підтверджено навіть за океаном в Америці, де організація «Лікарі за соціальну відповідальність» сказала, що золошлак критично забруднює навколишнє середовище, ґрунти, води кадмієм, миш'яком, селеном, ванадієм, ртуттю та іншими отрутами е, надзвичайно, надзвичайно сильно. Ризик захворіти на рак в зоні дії пилу росте в рази. Ризик захворіти на рак в зону впливу води, яка потрапляє у водні горизонти, що, що ми і досі, до речі, е- не визначили за допомогою наших місцевих органів влади. п'ятдесят разів. п'ятдесят разів е- ймовірність раку зростає. Е- чому за рік,
Хто несе відповідальність за те, що громадяни України, жителі Києва, принаймні район Дарниця, півтора мільйона людей, один і чотири мільйони людей, наражають себе на небезпеку захворіти, на підвищену небезпеку захворіти на рак? Хто несе за це безпосередню відповідальність?
якщо я не помиляюсь, е- цитуючи законодавство України, несе забруднник?
Забрудник. А хто дозволяє забруднику е, таку діяльність займатися?
Ті, хто закривають на це очі. Відповідно до е, відомої мені інформації, ем, Євро реконструкція постійно говорить про відсутність забруднення, про відсутність шкоди, про наявність якогось висновку про екологічну експертизу, так.
Е, Прошу вибачення. Е, Те, що накоплюється у нас на поверхні легені, це ось цей пил. Ось цей пил, який ми тут можемо бачити.
Ну, навіть не на поверхні. Якби він був на поверхні, все було б нічого. Він проникає в легені, ріже легені, ріже альвеоли, знищує альвеоли, і через багато-багато років об'єм, ефективний об'єм легенів зменшується, і людина помирає з симптомами серцевої недостатності, ніхто навіть не здогадується.
Серцева недостатність, так?
Так, так, так. Ніхто не здогадується, чому це сталося, бо в нас ніхто не дивиться, яка справжня причина хвороби смерті людини. Е, оскільки бурі вже тривають, поправте мене, якщо помиляюсь, два роки, і інтенсивність їх трошки зменшилася, бо першого числа було полито.
Я прошу вибачення, з дві тисячі одинадцятого року було переведення станції повністю на е, вугілля Донецького регіону.
Так, так. Але деякий час там було достатньо місця, і е, золошлак був покритий водою деякий час. Дуже скоро його було переповнено, і все це почало летіти. Тому ми говоримо, якщо я не помиляюсь, про тринадцятий шістнадцятий рік.
Е, Я прошу ще раз вибачення, скажіть, була комісія назначена в київській адміністрації стосовно проблеми ТЕЦ чотири, стосовно золошлаковідвалу. Який результат цієї діяльності? Вони поставили фільтри, мабуть, вони вирішили питання з золошлаковідвалом. Який результат був цієї комісії?
Е, не з- я, чесно кажучи, не брав абсолютно жодної участі в роботі комісії, нічого не можу сказати. Але є робоча група, куди мене люб'язно запросили е, наші місцеві депутати в якості місцевого жителя і експерта в цих питаннях, що вже займається рік цим питанням фахово. Е, було запропоновано поливати золовідвал, я так розумію, періодично. І було запропоновано очікувати, як було сказано, п'ять років до встановлення фільтрів і сухого золовиловлення. Причому очищення газів і найбільш небезпечного сірчаного ангідриду, який утворюється при згоранні вугілля, навіть не передбачається. Тобто ті смоги, які ми мали взимку, і які, на переконання вчених, трапляються, зокрема, із вини вугільних ТЕЦ, ніхто той С О два, ніхто той ангідрид із Дарницької ТЕЦ ловити не збирається.
Дякую вам.